Незважаючи на те, що Україна веде війну, боронячи свій суверенітет, свою незалежність, свою територіальну цілісність, ми маємо бути переконані, що це найкраще місце в світі, куди японська компанія Fuijukura має робити інвестиції. Японські енергетичні технології дадуть можливість модернізувати українські електричні енергогенеруючі потужності для того, щоб ми використовували українське, в тому числі львівське вугілля, замість того, щоб імпортувати російське або далеко з-за кордону. І що нам потрібно для того, щоб збільшити залучення інвестицій? Покращення інвестиційного клімату, внутрішня стабільність, мир, повернення українського суверенітету на окупований Донбас, повернення Криму. І головне, українці повинні бути єдині. Ми повинні мати стабільний і надійний уряд, ми повинні мати стабільну і надійну коаліцію в Верховній Раді, ми повинні мати найкращі умови для того, щоб зростав економічний потенціал України, а як наслідок зростали рівень доходів людей.